Дитячий будинок сімейного типу Наталія Коберник разом з чоловіком Володимиром Кругловим створили у грудні 2006 року. До того часу подружжя працювало в школі-інтернаті для дітей-сиріт.
10 років я пропрацювала психологом.
Проработала психологом. Понятно, что смотрела и видела, как детям необходима семья.
Зрозуміло, що бачила, як дітям необхідна сім'я. Ми з чоловіком говорили, дивились на це і взяли перших дітей. Взяли зі свого інтернату. Всі інші діти інтернату на нас образились.
Родина взяла на виховання семеро дітей віком від 8 до 16 років. Пристосуватись до нових умов життя було важко як дітям, так і батькам, каже Наталія Коберник.
Для батьків це теж адаптація, їм також тяжко.
Это тоже адаптация. И очень тяжело, я говорю правду, потому что нелегко, нелегко.
Нелегко навіть приготувати їсти чи на 3 людини, як я раніше жила, чи на 10 людей.
И даже приготовить кушать, извините меня, или на 3 человека, как я жила когда-то, или на 10 человек.
Навіть не розумієш, скільки потрібно купити їжі. Я перший раз варила яйця на сніданок, ніколи цього не забуду.
Раз.
Варю та й думаю, а скільки ж? По 2 це 14, і нам це 20 яєць треба на сніданок. Ми навіть не усвідомлювали на той час, які будуть проблеми. Проблеми всілякі. Це діти з проблемних сімей, психотравмовані діти, які не знають правил суспільства. І це не тому, що вони погані, а тому, що їх ніхто не навчив. І цьому всьому треба вчити.
Потому что они там плохие, а потому что они не знают даже элементарные правила гигиены, чтобы обойти себя, не кого-то, а просто себя.
І навіть елементарних правил гігієни, щоб поводитись з собою, не з кимось.
Тетяна Осівська – одна із перших вихованок Наталії та Володимира. Їй 23, і вона живе з прийомними батьками.
Мені, звісно, більше було уваги. І в мами в кроваті я спала, і в школу не хотіла ходити. І забрали мене всі старші зі школи. Ну, я от зразу почувствувала, що я вдома.
У 2019 році п'ятирічну вихованку родини Дарину повернули біологічним батькам, які її вбили. Через це Наталія Коберник хотіла відмовитись від виховання прийомних дітей.
Готовы были закрыть детский дом и уйти, потому что
Готові були закрити дитячий будинок і піти, бо нам було дуже тяжко.
нам было очень тяжело, конечно.
Кожен, звісно, по-разному переживав. <laughs> Я, наприклад, я просто уїхала. Я не змогла тут бути, і я поїхала за кордон.
То есть мы как бы все разбежались. Мы остались
Тобто ми всі розбіглись, ми практично з Микитою залишились буквально вдвох. Ми підтримували один одного перш за все, підтримували і плакали. Прийшли нові діти, Вероніка прийшла, Даня прийшов. І якось вони повернули нас до життя.
Зараз у родині зростає семеро дітей. Найменший хлопчик навчається у третьому класі.
Детки, значит, вот у меня Вероничка и Даник.
Дітки, ось в мене Веронічка і Даня, вони 3 роки у нас. Веронічці було 10 років тоді. Тепер в мене ще 2 братика. Це також моя любов, моя Анютка.
Пришла ко мне сравнительно недавно.
Вона прийшла відносно недавно.
Но я тоже ее полюбила прям сразу, как увидела, говорю, я так тебя люблю.
Я її одразу полюбила, як побачила. Я їй кажу, я так тебе люблю.
А она говорит, и я тебя.
А вона мені, мам, і я тебе.
И вот она меня прям сразу назвала мамой.
І вона одразу мене назвала мамою. Дуже важливо, коли діти знаходять батьків, а батьки – дітей.
Анна Білова живе у родині Коберник-Круглова півроку. Дівчинка переїхала до батьків-вихователів після того, як її родичі не взяли над нею опікунство.
Я прийшла до соцслужб в міськраду, І там сидить маленька жінка, коло неї трошки менший хлопчик і дівчинка навпроти. Потім мені кажуть: знайомся, це твоя нова прийомна мама. Мені дуже сподобалось, мене переповнювали емоції позитивні.
Они все мои дети. Ну, как смалку берешь, то оно всегда дети настолько привязываются, и ты к ним привязываешься, потому что это дети, вот рожденные дети сердца.
Вони всі мої діти. Як змалку береш, то вони настільки прив'язуються і ти до них, бо це діти, народжені серцем.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.